І в цьому відео покажу новий тестнет, нову мережу тестову, яку ми можемо тестувати, проводити там різні активності. Ось, і потім в подальшому, коли токен вже вийде цього проекту, то ми можемо отримати бонусні дропи, дропні токени, да, цього проекту, і їх продати і отримати якісь гроші з цього. Ось, перш ніж почати, якщо тобі цікаві інвестиції, крипта, форекс, трейдинг, то підписуйся на мій YouTube. А також підписуйся в телеграм-канал, тут також оперативні всякі апдейти, новинки. Ось, і так, погнали. Будемо йти по гайду, який я вже описав в телеграм-каналі. І так, GASP, протокол новий, він вже зібрав 10 мільйонів доларів інвестицій. Ось, да, можна бачити. Також анонсував свій тестнет. Можна буде почитати на офсайті. Ну і тут всяке, що буде, коли там і так далі. Ну, планується там в цьому році, да, літом вийти токен. Так, да. Так, перше, що нам потрібно зробити, це додати мережу в MetaMask, мережа Holesky. Якщо ти дивився моє попереднє відео про тестнет Taiko Hekla, то ми там їх додавали. Якщо ні, то можеш також подивитися і пройти тестнет. І так, переходимо сюди, по перше посиланню. І ось ми можемо тут Add to MetaMask. Тут потрібно буде законектити wallet, у мене вже законекчений, у мене вже додана ця мережа, ось вона є. І вам потрібно буде прям перейти на цю мережу, да? Свічнутися на мережу Holesky. Так, далі. Далі ми отримуємо тестові Holesky ETH, тобто ефіри в мережі Holesky. Ось тут у нас є три способи. Давайте почнемо з першого. Ось це, в принципі, найпростіший. Ми просто беремо, копіюємо свою адресу, да, ефіру. Ось, і вставляємо сюди. Я з Chrome працюю зараз. Тут пропоную ввести його Chrome profile, вводимо Continue. Далі, якщо є пароль, вводимо пароль. І тим самим підтверджуємо Attempt that get my tokens. Так, чекаємо і мають нам переслати наші токени. О, да, є. Ось, ну, в принципі, я вже перед цим також нажимав. От у мене вже є 1,9 ETH. Це в мережі Holesky, да. Ось. Так.
Да. Холски, все, це зробили, йдемо далі. Якщо у вас тут ви не зможете тут отримати по будь-якій причині якісь помилки, ще щось буде, то так, це поки закриємо. То ви можете також по друге посиланню відкрити. От нажимаємо Holesky і ось це. Це майнер. Тут ми можемо вказати свій гаманець так само і попробувати майнити. Ось, але тут вже зробили захист, щоб мультиаккаунт, від мультиаккаунту. Тут просить в нас, щоб пройти Gitcoin паспорт. Ось, в принципі, ми можемо пройти цей Gitcoin паспорт. Зараз покажу, як там пройти. Треба набрати мінімум 2 бали, 2 поінта, 2 скора, і тоді в нас пропустить майнить, намайнить ці безкоштовні тестові ефіри. Зараз тут воно перевіряє, окей. Так, ну я тут для тесту собі додав, подивимося, тут різні штампи можна підконектити, наприклад, можна Google аккаунт підконектити, це 0,5 поінтів. А також там різні всякі Discord, там ще щось, ще щось. Ну, от я для прикладу Discord додав. Можна найпростіше, наприклад, Discord додати, а там Google. Що тут ще? І LinkedIn. Все, в принципі, я думаю, у всіх має бути Google, LinkedIn і там Discord, там можна швидко зареєструватися. Також GitHub є. Я GitHub додавав. Ну і тут різні всякі штуки. Окей, це ми додамо. Наприклад, тут refresh можна нажати, і тут, коли у нас появиться 2, вже ми зможемо ці майнити, і нам виведеться потім на наш гаманець. Ну ось, в принципі, і все. Є ще третій спосіб. Ось, тут потрібно. Так, тут потрібно також додати, потім твітнути це в Твіттері, але там потрібно, щоб фоловерів у вас було 10 чоловік. Тому, ну, якщо можна також цей спосіб спробувати. Так, окей, та тестовий поінт у нас є. Переходимо до наступного. Отримати тестовий ефір і GASP. Переходимо по цій вкладці. Ось, і тут ми маємо підконектити наш гаманець. Так, коннектим. Next, next, connect. Так, claim. Так, confirm і claim gasp. Так. Так, тут можна газ трошки збільшити, щоб у нас не було проблем з довгими висящими транзакціями.
Так, написано send, send. Так, ще раз одну подивимось. Так, також тут можна додати ось в MetaMask add GASP і GETH, що вони у нас відображалися в MetaMask. Add token і GETH add token. Ось, тепер дивимося, чи в нас прийшли ці токени. Ось, бачимо, да, у нас вже токени ці прийшли. Ми в мережі Holesky, ефіри в нас є тестові, також тестові оці GASP і GETH. Так. Тепер переходимо до останніх пунктів. Це виконуємо всі активності. Ось переходимо сюди на цей сайт. Get Started, Connect Wallet, коннектимо наш MetaMask. Так, Connect. Так, у нас коннектиться. Select Account. Так, ось. Так, у нас wallet підконектимося. Бачимо, що зараз тут у нас по нулям. Нам потрібно також сюди перевести наші оці токени GASP і GETH. Ось, натискаємо на наш аккаунт, натискаємо на Deposit, вибираємо токен GETH і, наприклад, можна перевести там 8-9 тисяч. Там. Ну, я переведу 8500, наприклад. Так, нажимаємо Approve Deposit. Так, Next і Approve. Так, тут чекаємо, щоб у нас з'явилася зелена галочка. Ні, це ще не то, можна ще раз нажати. Так, у нас, що у нас тут по газу, газ, да, начебто плюс-мінус нормально. Так, confirm. О, отак. Але тут написано, що може тривати понад десь 2 годинки, да? От сам трансфер, да? Цей депозит. Тобто з MetaMask ми перекинули сюди на цей внутрішню мережу GASP наші токени. Так, а ми перевели GASP. Так, і тепер ми маємо ще перевести наші інші. Начебто вони вже списались, але вони ще не прийшли. Ми GETH перевели, тепер нам потрібно ще перевести GASP. Також давайте депозит зробимо. GASP. І так само можна 8600, наприклад. Approve Deposit. Нажимаємо Next. Комісія у нас що там? Да, все ок. Approve.
І чекаємо спливаюче вікно з галочкою. Так, щось не то. Ще раз депозит. І confirm. О, все. Тепер чекаємо, доки наші поінти сюди прийдуть. Ось, і тоді далі продовжимо.
Так, протягом 2 годин вам мали прийти ці вже токени, да, сюди на аккаунт, на баланс GASP і GETH. Ось, в мене на другому аккаунті, на якому я починав показувати, не прийшло. Переключився на перший аккаунт. Ось, тому тут буду показувати. В принципі, я тут вже все зробив, зараз вам ще раз покажу. Так, перше нам потрібно зайти на вкладочку ось цю Trade. Да, і нам трошки щось треба поторгувати, да, там поміняти один токен на другий. Наприклад, давайте візьмемо GASP, поміняємо на ETH. Можна будь-які об'єми брати, там 100, 200. Ну, не все прям беремо, а так якісь частинки, да, там якусь п'яту частинку, соту, ой, п'яту, десяту від основної суми. Да, там, якщо в мене там 5000, то я можу взяти 100, 200, 300, там, ну. Нажимаю Swap Tokens. Мережа у нас має бути Holesky. Так. Чекаємо підтвердження від MetaMask. Все, він поки дуплить. Так. Так, підписуємо. Так, ну все, свапнулось. Тепер беремо GETH, міняємо назад на GASP. Наприклад, можна взяти 150. І поміняти GETH на GASP. Swap tokens. Чекаємо підтвердження. І підписуємо транзакцію. Так, нажимаємо Sign. Цей, да, чуть швидше працює, ніж Taiko. Хто не дивився тестнет Taiko, дивіться мої відео попередні, там буде. Також, в кого немає аккаунтів на біржі Binance, Bybit та BingX, також будуть всі ссылки в описах. Так, продовжуємо. Перша активність, да, це потрібно нам свапи робити, міняти один токен на другий. У нас всього два токена, тобто беремо, просто набиваємо транзакції, міняємо.
В ідеалі це робити кожен день, да, там хоча б 5 днів, 1-2 свапи можна робити. А далі переходимо до наступного. Це пул ліквідності. Ось тут можна всі пули взяти. І у вас тут не буде, можете нажати тут Create New Pool. Ну і вибираємо тут будь-які, або GETH беремо і GASP. Ну і додаємо, наприклад, якусь кількість в цей пул. Ну, я взяв 100. Нажимаємо Add Liquidity. Так, підписуємо. І чекаємо, поки транзакція. Transaction pending. Так, ось, як видно, додавались ми в пул. Так. Також ми можемо ще додати ліквідності, да, в пул. Можна там, не знаю, 10. Просто взяти ще раз додати. Так, ще раз натискаємо Sign. Тим самим підписуємо транзакцію. І так. Ось тут у вас буде також My Position, і це Pool GASP ETH. Він тут без різниці, він однонаправлений або навпаки, там GASP перший буде, без різниці. Так, повертаємося знову в пул. Ось. Так, забрати ми з пула також можемо. Ось, можна нажати на цей пул, да, на наш, і Remove. Ось, ми можемо також гратися з цим, додавати ліквідність, видаляти частинками, може максимально. От, наприклад, я заберу скільки? От 19%, наприклад. Remove liquidity. Ось, і виконуємо такі активності. Да, додаємо пул, частинку можемо забрати, або 75, 25, ну, будь-які відсотки. Так, підписуємо транзакцію. Також ми можемо повністю забрати, да, потім знову додати і так далі. Ось. Так, да, ну ми частинку тут забрали. Да, Liquidity Mining, у нас майниться, да. Deactivate можна натиснути і так далі. Ну і ще останнє, це стейкінг. Да. От нам тут потрібно буде додати в стейкінг, але тут зараз помилка вибиває. Давайте попробуємо знову. Я хочу 2 застейкати.
Зараз може вибити помилка, бо я вже третій день пробую це зробити і все рівно вибиває помилка. Як вже й казав, що на цих тестових тестнетах часто бувають всякі баги, помилки і так далі. Воно може тупити, довго працювати. Просто пробуємо ще раз, да, там через деякий час, через деякий день там, і так далі. Ось, ну, от такі, в принципі, активності свапаємо, міняємо різні кількості монет. Тоді можемо пару разів зробити депозит. В пули додаємо, видаляємо, забираємо частинку. Також пробуємо ці сценки і також нам треба цей withdrawal ще зробити. Давайте спробуємо зробити. Так, get ETH виводимо 100, наприклад, да? Заберемо. Так, підтверджуємо. Так, sign. Так, є. І також вибираємо наступний gasp. Так само пробуємо виводити. Так. Sign. Так, ну, в принципі, все. Воно у нас тут. Ну, да, бачимо, що зменшилось тут, саме на цьому аккаунті. А якщо у вас мало цих, ви можете ще раз натиснути отут, отримати ці тестові токени, як ми спочатку пробували. Ось, в принципі, все. Дивись мої інші відео, підписуйся в YouTube, в Telegram канал, всі посилання в описі під відео, також посилання на біржі. Всім пока.